Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, побажати мирного неба, перемоги нашій стражденній Україні. Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало, татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, впускайте його в серця щосили. Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. З Різдвом Христовим, з очікуванням перемоги. Слава Україні!